Час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Андрій, я Андрій Ковальський. Мої вітання. Ворог масово атакував Одесу безпілотниками. Через удари зупинили роботу трьох котелень міста. Про це повідомив мер Геннадій Труханов. Комунальні служби вже почали роботу із запуску генераторів для критичної інфраструктури. Також пошкоджені житлові будинки та бізнес-центр. Інформацію про постраждалих уточнюють. А у російській Ростовській області під атакою нафтобази. Місцева влада рапортує, що в Чертковському районі палає нафтопровід. Там працюють екстрені служби. У цьому ж районі від уламків безпілотника нібито спалахнув склад на території промислового об'єкта. А керівник нашого центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив, що прилетіло і по Новошахтинському ен пе зе, зазначивши, що раніше він уже призупиняв роботу. У дві тисячі двадцять четвертому році ен пе зе переробив близько трьох мільйонів тонн нафти, хоча може переробляти до семи з половиною мільйонів тонн. Та працювати на повну йому заважали дронові атаки, підсумував Коваленко. Під постійною загрозою впродовж ворожих атак перебуває Куп'янськ, що на Харківщині. Загарбники гатять по місту кабами, а також запускають безліч дронів. Наш журналіст Олег Ендрексон побував у Куп'янську та поспілкувався з бійцями, які боронять небо над цим містом.
Огонь, огонь!
Так виглядають трудові будні бійців сорок третьої окремої. У небі над ним безліч російських безпілотників. Ворог поряд із містом.
Ми знищуємо ударні безпілотники, такі як «Ланцет», «Молнія», еф пі вішки, куби, різні ударні безпілотники, які охотяться за технікою, либо за машиною, броньою.
Під час нашого приїзду у Куп'янську тиша, яка буває тут рідко.
Затишье перед бурей, мені кажеться, що та, ну, пару днів тихо.
Втім, все одно їдемо по сірому із ребом, а інтерв'ю з бійцями записуємо під землею. Для моральної підтримки поряд пухнаста захисниця.
Дуже багато еф пі вішок останній час. І, можна сказати, з кожним днем їх більше і більше. Тому небезопасно тут, м'яко говоря.
Небезпечно і для військових, і для цивільних, адже росіяни гатять без перебору.
Я вважаю, що з двадцять другого року я впевнений в цьому, що їм байдуже. Чи це мирна людина, чи це, ну, військова.
Наші співрозмовники спеціалізуються на полюванні на російські дрони. Часто густо це еф пі ві.
Коли воно ще, ще не, не, не над тобою, а коли тільки наближається, тобто це відчуття тривоги, а коли вже працюєш, вже адреналін і вже, ну, вже по кайфу.
Воїн з позивним Сингапуру війську з середини двадцять четвертого. За цей час разом із побратимами вже встиг вполювати чимало своєрідних трофеїв.
Багато молній, там більше, більше десяти, може п'ятнадцять. Ланцети, там, може, До десяти. Еф пі вішок я там вже і не рахуємо, там багато десятків. Один куб був.
Також бійцям сорок третьої О М Б Р доводиться боротися із менш помітними та не менш небезпечними дронами.
З розвідувальними дронами, тому що вони наводять арту противника на нас.
Російські зали, орлани та суперками воїни знищують власними дронами. Втім, зізнаються, це дуже непросто.
Зараз у зали є такий, е, як штучний ін- інтелект. Якщо ти на неї літиш, ну, летиш, вона може е, міняти траєкторію польоту, е, або різко виходити вниз, або маневрувати там вправо, вліво. Ну, тобто він, він тобто, уходить від тебе. І ти намагаєшся його наздогнати. Орлан більш-менш, ну, тяжко, бо він літає на високих висотах.
Втім, ледь не найстрашніша зброя ворога тут – керовані авіаційні бомби. По Куп'янську вони прилітають регулярно.
От каба выжить вообще нереально. То есть він пролітається, може, по пару домов, може, десять домов. То есть разнести їх.
Попри постійну небезпеку, бійці продовжують вправно полювати на російські пташки та нищити ворога. Допомогти їм у цьому можете і ви за допомогою ку ар-кода на екрані. Олег Хендриксон, Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Володимиру Зеленському треба більше показувати, що він цінує підтримку, яку надає Україні США. Про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час своєї прес-конференції. При цьому щодо угоди про корисні копалини президент США зазначив, що не вважає її мертвою, а про її майбутнє він розповість завтра. На запитання журналістів, чи планує Трамп призупинити військову допомогу Україні, президент Сполучених Штатів Америки відповів, що це питання поки не обговорювали.
Right now, we'll see what happens.
Зараз побачимо, що відбуватиметься.
A lot of things are happening right now as we speak.
Багато речей відбувається прямо зараз, поки ми говоримо. Я можу дати вам відповідь, а потім повернутися до мого кабінету, до мого прекрасного овального кабінету і дізнатися, що ця відповідь уже застаріла.
Literally, as we speak, I can give you an answer and go back to my office, the beautiful Oval Office. I can go back to the Oval Office and find out that the answer is obsolete.
Це як у бізнесі.
Верховна Рада України звернулася до Дональда Трампа, Конгресу Сполучених Штатів та американського народу. У листі, який опублікований на сайті Ради, йдеться про вдячність президентові Дональду Трампу, Конгресу Сполучених Штатів та американському народу за підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Верховна Рада також подякувала Сполученим Штатам Америки за надані Україні пакети безпекової допомоги. У листі окремо наголошено, що український народ прагне миру, як ніхто інший у світі. Також у зверненні підкреслено важливість стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами, особливо у галузі корисних копалин.
Велика Британія підтримує ідею про відправку військових в Україну для встановлення стійкого миру. Про це, виступаючи перед парламентом, заявив прем'єр-міністр Сполученого Королівства Кір Стармер і додав, Європа продовжуватиме озброювати Україну навіть після встановлення миру. Також, написано, як пише французьке видання «Ле Фігаро», Лондон та Париж обговорюють ідею тимчасового перемир'я в Україні, щоб використати цей час для переговорів про укладення тривалої мирної угоди. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Ризик війни в Європі зараз найвищий за всю історію, і Росія має продемонструвати добру волю щодо перемир'я. І вже після цього розпочнуться справжні мирні переговори. На цьому наголосив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро, ще раз озвучивши ідею місячного перемир'я, про яке президент Франції говорив зі своїм британським колегою за результатами саміту в Лондоні. Зокрема, Еммануель Макрон висловив ідею щодо часткового припинення бойових дій між Росією та Україною у небі, на морі та щодо атак на об'єкти енергетичної інфраструктури.
Ce qui sort de, du sommet d'hier à Londres, c'est deux choses.
Вчора на саміті в Лондоні пролунали дві речі. У короткостроковій перспективі покласти край російській агресивній війні в Україні. Ми хочемо, щоб Сполучені Штати шляхом тиску змусили Путіна сісти за стіл переговорів і погодитися покласти край його імперіалістичним амбіціям. За словами очільника ем зе ес Франції, фронт наближається до Є С, а сама загроза неухильно зростає вже п'ятнадцять років. Він зазначив, що саме тому Париж протягом семи років посилює обороноздатність, а європейські країни починають усвідомлювати реальні загрози.
Voulons plus jamais nous retrouver.
Ми не хочемо знову опинитися в тій ситуації, в якій перебуваємо сьогодні. Це означає, що Європа має бути спроможна забезпечити свою власну оборону та безпеку, що ми і реалізуємо, щоб нам більше ніколи не довелося прохати Сполучені Штати про європейську безпеку. Тим часом, за словами британського заступника міністра оборони Люка Поларда, Лондон та Париж наразі не погодили ідею часткового місячного перемир'я між Росією та Україною. У Лондоні кажуть, що нині на столі переговорів є кілька пропозицій припинення вогню. Саме Росія є агресором, тому світ повинен підтримувати Україну, а не підлабузнюватися до російського диктатора. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, виступаючи перед парламентом.
Britain will play a leading role.
Британія відіграватиме провідну роль, якщо це необхідно, разом з іншими країнами у забезпеченні миру в Україні із солдатами на землі та літаками в повітрі. Пане спікере, це вірно, що Європа виконує важку роботу з підтримки миру на нашому континенті. Але щоб ці зусилля були успішними, вони також повинні мати сильну підтримку С Ш А. Міцний та справедливий мир тепер має бути нашою метою. Це життєво важливо, це в наших інтересах, і в своєму прагненні до цього Британія лідируватиме на передовій заради безпеки нашого континенту, безпеки нашої країни та безпеки британського народу.
No aspect of my role.
Стармер додав, що Європа продовжуватиме озброювати Україну і після встановлення там миру.
We agreed That in the event
Ми домовилися, що у разі мирної угоди продовжуватимемо зміцнювати обороноздатність України. Ми домовилися створити коаліцію доброї волі, яка готова захищати угоду в Україні та гарантувати мир. Пане спікер, зрештою, українська позиція цілком зрозуміла. Для них війна розпочалася не три роки тому. Це була просто остання і найжорсткіша ескалація. Вони вже підписували угоди з Путіним. Вони випробували на собі характер його дипломатії та силу його слова. Ми не можемо знову прийняти слабку угоду, подібну до Мінської. Ні, ми маємо продовжувати тиснути силою. Також Стармер повторив у парламенті свою обіцянку, яку зробив під час саміту в Лондоні. Він анонсував надання Україні пакету допомоги обсягом мільярд шістсот тисяч фунтів стерлінгів. Це близько двох мільярдів доларів. Ці кошти, за словами Стармера, дозволять Україні придбати понад п'ять тисяч ракет для систем протиповітряної оборони. І це також піде на користь національним інтересам Британії, підкреслив Стармер. Саме П П О вважається однією з найслабкіших оборонних позицій України в разі відмови Трампа постачати зброю Україні. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Двоє військових відсторонені після удару по полігону на Дніпропетровщині. Про це повідомив головком Олександр Сирський. За його словами, поки триватиме перевірка, від виконання службових обов'язків усунули начальника центру підготовки підрозділів та командира військової частини. Тим часом обставини удару по полігону на Дніпропетровщині з'ясовує комплексна комісія. Її очолив начальник Головного управління військової служби правопорядку Збройних сил України.
Поставив завдання командувачам видів та окремих родів військ Збройних сил України організувати перевірку щодо виконання вимог розпоряджень головнокомандувача та Генштабу Зе Се У про своєчасність оповіщення про ракетну небезпеку, заборони обмеження розміщення особового складу та проведення нарад і зборів на відкритій місцевості, а також розміщення у непризначених для цього місцях.
Кримінальне провадження за фактом загибелі та поранення українських бійців на полігоні на Дніпропетровщині розпочало і Державне бюро розслідувань. Щоб з'ясувати всі деталі трагедії, на місце обстрілу виїхала спеціальна група правоохоронців. На ворожий удар по скупченню наших бійців відреагував і командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Драпатий. Коментуючи трагедію на полігоні, він пообіцяв, що всі винні у трагедії на полігоні будуть знайдені та зазнають найсуворішого покарання.
Кожен, хто ухвалював рішення у той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, усі понесуть відповідальність. Ніхто не сховається за поясненнями чи формальними рапортами. Передбачаю, що правду намагатимуться приховати у тумані бюрократії, але я цього не допущу. Призначив незалежну перевірку за участі військової контррозвідки, щоб жодна деталь не залишилася поза увагою, а винні були названі і не змогли відмазатися.
двадцять одна тисяча бійців повернулася до війська завдяки закону про С З Ч. Про це повідомили у Держбюро розслідувань. першого березня завершився термін звільнення від відповідальності тих бійців, які безпідставно залишили місце служби, але згодом добровільно повернулися до війська. За час дії звільнення від покарання найбільше бійців повернулися до Збройних сил. Також військові активно поверталися до Нацгвардії та прикордонної служби. Зауважу, захисники мали змогу прибувати не лише до своєї частини, а й до територіальних підрозділів Д Б Р чи Нацполіції. Поширювали російську пропаганду і проводили інформаційні диверсії проти України. На Полтавщині Служба безпеки затримала двох агітаторів «Русского міра» та хакера, який через створену ботоферму поширював ворожі наративи. Один з фігурантів виявився прибічником забороненої партії регіонів. Він писав замовні статті для міжнародних рупорів Кремля, у яких виправдовував збройну агресію Ерефії та дискредитував Сили оборони України. Ще одну підозру отримав чоловік, який уже має вирок за поширення прокремлівської пропаганди. Рецидив він вчинив під час випробувального терміну. У соцмережах він закликав до держперевороту в Україні і виправдовував дії росіян. Усім трьом зловмисникам загрожує від восьми років у в'язниці до довічного. А у Харкові шахрай торгував посвідченнями рятувальників. Афериста викрили правоохоронці. Колишній надзвичайник продавав фальшиві документи про працевлаштування у Д С Н С та посвідчення рятувальника. Так аферист допомагав військовозобов'язаним отримувати бронювання від мобілізації. За комплект фальшивих документів шахрай правив півтори тисячі доларів. Під час обшуків правоохоронці знайшли у зловмисника гербові печатки, одинадцять бланків службових посвідчень Д С Н С. Тепер аферисту загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Зустрітися з татовими побратимами. Такий проект стартував у Івано-Франківську. Діти загиблих та зниклих безвісти бійців раз на тиждень упродовж кількох годин проводять своє дозвілля з військовими ветеранами. Такі зустрічі організували засновники ветеран-хабів, аби підтримати родини загиблих та розрадити тих бійців, які нині на захисті країни.
Малюємо кота. Ти хочеш одного кота? Двох. А яка мрія? Як ти хочеш? Яку ти хочеш? Ти хочеш? Перемога. Котики йдуть до перемоги, правда? Значить, будемо малювати перемогу.
Назар разом із психологом малює свою мрію. Хлопчик з Херсонщини. Нині його рідне Лазурне в окупації. Батько став на захист країни і загинув на фронті. Після втрати найріднішого хлопець рідко посміхається.
Люблю різне малювати, люблю таке малювати, корабель вмію малювати, автівку ще слабо вмію малювати, але виходить добре.
Зустріч із військовими започаткувала організаторка ветеран-хабу, мати трьох дітей і удова загиблого воїна Любов Василів.
Ветерани, які відчувають, можливо, інколи Таке сумління, совість їх гризе, вони інколи так і запитують, а дитина не запитає мене, чому ти живий, а татко ні. І от завдяки цій зустрічі вони можуть побачити, дітки і дружини загиблих героїв, вони не відчувають ніякої агресії, немає ніяких претензій. Ми просто хочемо підтримувати одні одних.
Дітям е, треба бачити військового, а нам дітей. То що, ну, туди теж в основному за дітей. Подивися на них, ну, треба захищати їх. Ну, треба, щоб ну, наше покоління було з нами.
Підтримати родини загиблих у хаб приходить пан Сергій, йому шістдесят дев'ять. Він з Донеччини. У дві тисячі чотирнадцятому потрапив у російський полон. Після звільнення записався у військо. Кілька років служив у сто тридцять п'ятому окремому батальйоні. Під час повномасштабного вторгнення знову пішов боронити державу, звільняв Київщину. Сергій – дідусь сімох онуків, тому дозвілля з малечою, яка втратила на війні рідних, для нього не просто зустріч.
Втратити е, також побратима свого – це дуже важко, але дитині втратити свого рідного – це найтяжче, що вони переживають. Їм треба якось підняти настрій, підняти дух їхніх дітей, показати, що вони не одні.
Поки дітлахи проводять час із військовими, їхні мами мають можливість спілкуватися з психологом, який працює у ветеран-хабі. Пані Оксана три роки чекає на чоловіка, який зник безвісти.
Він з гарнізону Маріуполя якраз зник безвісти у березні двадцять другого року. І так три роки вже майже боротьба за пошук, пошуки, боротьба.
Її дочка, десятирічна Юлія, досі не може змиритися, що тата немає поруч.
Вона татова дитина більше, вона дуже закрилася, вона багато разів питає мене: ма, коли ти знайдеш тата і витягнеш тата. Коли чоловік поїхав в частину, то їй було сім років. Дуже важко буває.
Такі зустрічі допомагають хоч трохи полегшити біль втрати, певнить директорка ветеранського простору, бо підтримка військових – то теж свого роду терапія.
Якщо отак у грі, отак в такому якомусь ніби святкуванні, в такій ніби дружній атмосфері, то так і відкриваються двері до себе. Тобто кожен може знайти себе і відпустити той біль, ті образи, той розпач, який спіткав через війну.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.